Так, ми повернемося до ситуації на Курщині, а зараз повертаємося до наших місцевих містечкових справ, до Львівщини, точніше до Ходорівщини. Сьогодні відбулася сесія Ходорівської міської ради. Ні, Юра, це ми покажемо трошки пізніше. Так, і Володимир Ревер, депутат Ходорівської міської ради, на своїй Фейсбук-сторінці розмістив фотографії і повідомив, що сьогодні на сесійному засіданні депутати не підтримали звернення Ходорівської міської ради до Верховної Ради про заборону Московської церкви, церкви держави-агресора, що вбиває наших дітей. Таке сльозливе послання, але насправді було дуже цікаво, тому що є такий телеграм-канал «Ходорівська Січ», і за перебігом сесії можна було стежити там. Але більше про те, що відбувалося і чому депутати не підтримали це звернення, що завуальовували і між рядками ховали організатори сесії, і більшість, промерська більшість. Про це нам розкаже депутат Ходорівської міської ради Володимир Ольшанський. Пане Володимире, слава Україні!
Героям слава, доброго дня. Чути мене?
Доброго дня, доброго вечора. Так, Юра, дай, будь ласка, мені більше звуку, бо я практично не чую. Так, пане Володимире, а скажіть, що означає, ми вже знаємо із трансляції Ходорівської міської ради, що таке бугаї, а тепер розкажіть, що таке козьолки водити.
<laughs> Є таке у нас під час засідання ради часто такі меми виникають. Дякувати міському голові. От, і тому є таке у нас присутнє під час засідання міської ради.
Так що таке козьолки водити? Це щось чисто ходорівський діалект?
Чесно кажучи, я сам це прочитав з телеграм-каналу «Ходорівська Січ». Я, можливо, не звернув в цей момент, коли він це висловився, увагу на це, як він сказав. Але мені, ну, для мене, чесно кажучи, я не зовсім зрозумів. Напевно, що треба було, можливо, при нагоді треба буде запитати, що це означає, бо тому що як такого...
Але цей вислів належить міському голові, так?
Так.
Ага, ну він у вас такий, він вас вміє видавати цитати, які йдуть в життя.
За словом в кишеню не лізе.
Так, пане Володимире, розкажіть, що у вас там відбувалося, тому що начебто і звернення треба було підтримувати, але у вас там дуже багато зашкварених питань було, і ваша фракція не підтримувала і не голосувала ці звернення. Поясніть вашу позицію і в чому причина.
Так, звичайно, дякую, що наперед хочу сказати, дякую, що дали можливість пояснити, роз'яснити цю ситуацію, яка склалася. Адже насправді, на мою думку, ця ситуація містить такий, можливо, заполітизованого такого характеру. Насправді, що відбувалося? В нас, як завжди, підготовка до сесії відбувається не надто прозоро, не надто відкрито. І коли є якісь такі питання, які необхідно провести владі, так, щоб надати тому мінімальному то розголосу, тобто, щоб це мало хто знали, в такий спосіб тоді нам підготовка до сесії відбувається не зовсім відкрито. І, власне, було декілька питань, які стояли в порядку денному, які не розглядалися на жодній комісії. Не розглядалися на жодній комісії через те, що самі депутати, можна так сказати, від провладної більшості саботували цю комісію навіть два рази, не просто один раз, там було скликання однієї тої самої комісії на початку до засідання сесії за тиждень, а потім було під час вже сесійного періоду. І от, власне, це засідання не відбулося, і питання, які стосувалися продажу комунального майна, вони на засіданні не розглядалися. І не розглядалися, до речі, ні на одній іншій комісії, що мало би розглядатися. От. І крім того, в нас не перший раз відбуваються такі речі, коли <clears throat> посадовці намагаються трактувати норми законодавства в тій формі, як їм зручно. А найгірше це коли ми приймаємо якісь певні рішення, особливо процедурного характеру, так, і посадовці і депутати не хочуть виконувати тих рішень, за які вони самі особисто голосували. Тому на початку засідання мною було зроблено ряд зауважень, конкретних зауважень, які ми порушуємо і норму законодавства, і ті рішення там стосувалися, ще раз кажу, продажу комунального майна.
А можете, пане Володимире, а можете перелічити?
І
Ну, я розумію, це продаж комунального майна, це розумію, що шкурне питання, а про які заклади і про які будівлі, про яке майно йдеться? Можете перелічити?
Так, там два об'єкти. Це є майно Народний дім в селі Ліщин нашої громади і міська лазня, будинок міської лазні. Щодо <clears throat> Народного дому, ну, мені здається, що там тільки назва Народний дім, бо насправді це будівля, наскільки мені відомо, навіть не добудована до кінця. Хоча на сьогоднішній день там знаходиться в тому ж таки Народному домі магазин <clears throat> От, але вона не функціонує як народний дім.
Угу.
І я так розумію, що цей орендар має бажання купити цей магазин. Це по першому, а по другому об'єкті це міська лазня. І міська лазня на сьогоднішній день це є один з таких об'єктів комунального майна, яка в такому задовільному стані, можна навіть сказати, не просто в задовільному, а в доброму стані, яка має можливості всі для функціонування. Для функціонування насамперед для надання послуг мешканцям нашої громади.
Тобто не змінювати цільове призначення, працювати як лазня?
Тобто, так, вона на сьогоднішній день вона може працювати як лазня.
Будівлі, так.
Не потрібно нічого робити чи змінювати цільове призначення, але чомусь влада захотіла цей об'єкт, який він не є діючий, щоб він працював, тому що там проводилися ремонтні роботи по ньому, але його можна використовувати як комунальне майно для мешканців нашої громади.
Угу. Угу.
Влада чомусь вирішила, що це майно треба виставити на продажу і, відповідно, в такий спосіб мотивуючи наповнення бюджету.
Тобто ці дві будівлі влада виставляє на аукціон на продаж, всупереч бажанню орендаря, ну, людей, які хочуть взяти в оренду, так?
Що там по будівлі Народного дому в селі Ліщин, там здається, що це людина, яка орендує зараз там під магазин, здається, вона і сама хоче його і викупити. Тобто там якби таких непорозумінь немає.
Угу.
А от, власне, щодо полазні, от там якраз виникли непорозуміння, тому що для того навколо цієї лазні зверталися люди, які хотіли її взяти в оренду. Ми прийняли ще 2 роки тому, здається, рішення про передачу її <clears throat> в оренду. Але влада не реагувала на ті заяви і в такий спосіб не давала це приміщення передати в оренду, так, і відповідно це приміщення не функціонувало останніх там 3 роки, 3 або 4 роки не функціонувало. І дивним чином це питання от сьогодні винесли на комісію для того, щоб його продати. Тобто не вивчивши достатньо, як на мене, можливість реалізації цього об'єкту, влада захотіла його продати. От.
Угу. На сесію ви обмовилися на комісію, а на сесію, а на комісіях ці питання...
На сесії, перепрошую.
На комісіях ці питання не розглядали, чим порушили, в принципі, регламент роботи місцевого органу самоврядування. І в тому була ваша незадоволеність, тому ви не підтримували решту інших питань, так? Я наскільки розумію.
Так, я ще раз хочу підкреслити, що такі речі відбуваються не вперше. Ми про ці речі постійно говорили під час засідань депутатських комісій, наголошували на тому, звертали на це увагу. Дякувати народним депутатам, таким як Роман Лозинський, завдяки яким було прийнято рішення про <clears throat> відкритість і прозорість діяльності органів місцевого самоврядування, що ми можемо тепер що зобов'язує органи місцевого самоврядування транслювати комісії засідання депутатської комісії і здійснювати відеозапис, то я тепер думаю, що, ну, громадськості буде більш відомо. І на сьогоднішній сесії, так, це вже була така, ну, можна сказати, така, ну, крайня точка, так, крайня межа, коли ми постійно намагаємося наголошувати на тому, що давайте працювати в якомусь в правовому руслі, не можна за рахунок більшості виключно проводити ті рішення, які зручні, а які незручні за рахунок більшості блокувати. Ну, це неправильно. Ми розуміємо, що ми <clears throat> ну, якби працюємо в меншості, так, але все одно навіть в такій ситуації ми намагаємося максимально дотримуватися вимог законодавства і регламенту, і роботи ради, і всіх речей для того, щоб працювати максимально відкрито і зрозуміло для громадськості.
Угу. Дивіться, ну ми розуміємо, що вас, ви ж представляєте Українську Галицьку партію, так?
Так, звісно, вірно.
Скільки вас, ну, фактично ви знаходитеся в опозиції до діючої влади, скільки вас депутатів в опозиції? Ті, які не згідні так само, як і ви?
Ну, дивіться, я би навіть так не сказав, що ми знаходимося в опозиції, бо хоча про це влада заявляє відкрито, що ми прямі опозиціонери і знаходимося в опозиції.
Угу.
Чому я би не сказав, що в опозиції? Тому що 90% всіх питань, які розглядаються на засіданнях ради, вони є господарського характеру. Та ми, звичайно, що підтримуємо, тому що там як і є розгляд і заяв мешканців громади, так як і інших питань, які стосуються там розвитку громади.
Угу.
Тому я би не сказав, що ми в
Жорсткі.
такій прямій опозиції, так.
Угу.
Але коли питання стосуються дійсності важливості, коли вони є важливі, коли вони насамперед стосуються майна громади, то звичайно, що ми в опозиції в цих питаннях, тому що наша позиція максимально зберегти те, що багато років ну, до сьогоднішнього дня та занепадало, продавали і таке інше. От.
Угу. За вашу каденцію багато вже таких приміщень передали, продали і віддали з власності громади?
Ні, насправді в нас в громаді якраз, власне, на чому ще би хотів звернути увагу, що в нас в громаді насправді проблема з комунальним майном. Тому що, наприклад, якщо взяти проблема не з самим комунальним майном, а з належним, з комунальним майном, яке знаходиться в належному стані. Тому що у нас багато виконавчих органів на сьогоднішній день використовують приміщення, приватні приміщення для того, щоб, ну, для своєї діяльності. Тобто ми орендуємо як громада приватне майно для того, щоб виконавчі органи нашої громади могли працювати. Тобто в нас майно є, не продавалося, на мою думку, не продавалося. Я не пригадую, щоб за моєї каденції ми приймали таке рішення про продаж майна. Але майно, кажу, воно в такому стані, що навпаки треба робити, зберігати це майно, а це майно, яке може функціонувати, навпаки його використовувати, а не виставляти на продаж.
Угу.
Якщо б воно там текло, було занепало, та, було в якомусь аварійному стані, так як десь там з тим будинком Народного дому в селі Ліщині, ну, звичайно, що це є те привід для дискусій і де потрібно враховувати певні речі.
Так і яке рішення? Ну, звичайно. Ви знаєте, що народний дім – це як нема народного дому, немає клубу, то і село вмирає. Все ж таки в клубі якісь.
Там, дивіться, там яка ситуація, я поясню, там було прийнято рішення нещодавно щодо ліквідації школи.
Угу.
Тому що через те, що в населеному пункті в селі Ліщин мала кількість дітей і дуже складно велике навантаження на бюджет, а неподалік в сусідньому селі Грусятичі за декілька кілометрів є велика школа. І тому було прийнято це рішення про закриття школи, і якби мотив влади про продаж цього клубу є такий, що ми школу трошки підремонтуємо, вона в кращому стані, і з неї зробимо народний дім і там приміщення для ФАПу, і для того, і ще для якихось потреб мешканців громади.
Угу.
А цей будинок, що є, умовно названий народний дім, якби виставимо на продаж. Ну, такий мотив.
Угу. Зрозуміло. Ну і ще одна історія, те, що теж написала в телеграм-каналі Ходорівська Січ, це щодо розгляду петицій.
Угу.
Я не знаю, чи ви це озвучували. Є ряд петицій. Юра, ну покажи, будь ласка, так, сайт, так, єдина система от петиції, які є криза Ходорів водоканалу, звіт голови громади, відновити подачу води. Це три петиції, які зараз збираються, під які збираються підписи. А що з цим не так?
Ну, там навколо петиції теж така своя цікава ситуація. У нас нарешті запрацювала оця платформа, за допомогою якої громадяни можуть звертатися до органів місцевого самоврядування. І був прийнятий порядок, який визначав необхідну кількість голосів і термін, в який необхідно ті голоси набрати.
Угу.
Дві петиції подав наш колега, так само депутат Юрій Юревич, і одну петицію подав хтось з мешканців громади, я не пригадую прізвище людини.
Угу.
От. І після того, як перша петиція набрала необхідну кількість голосів, 150, відповідно до порядку, було міським відділом, який відповідає за розгляд цієї петиції, було оголошено про те, що петиція набрала необхідну кількість голосів і переходить в стадію розгляду.
Далі мала засідати відповідна комісія, яка мала розглянути і надати свої висновки для того, щоб передати цю петицію на розгляд Раді, ну, відповідно до процедури. І знову ж таки, комісія не зібралася один раз по цьому питанню. На цю комісію не прийшли представники, депутати від представники, які від провладної більшості. Потім зібралася ще раз ця комісія, знов депутати не прийшли. І вже після цієї засідання комісії на сайті з'являється повідомлення про те, що 70 голосів, які віддані за цю петицію, не відповідають вимогам певного порядку. В порядку у нас прописана така норма, яка каже, що право участі у підписанні петиції мають тільки, не, там не так, можуть підписати петицію мешканці громади, які зареєстровані на території нашої громади. Але не забороняє підписувати цю петицію іншим громадянам України, так як це буде прямо суперечити закону України про звернення громадян. І це все всі чудово зрозуміють. Але в такий спосіб ну, влада вирішила заблокувати петицію. І це не перша петиція заблокована, власне, Юрієм Юревичем. Він подавав її швидше, десь, не пригадую, рік тому чи півтора року тому, і вона навіть не була оприлюднена, постійно надумувались різні приводи для того, щоб не оприлюднювати цю петицію. Як на мене, ну, це був зроблений, ну, неправильний крок, тому що ця петиція, вона була підтримана, це дійсно є проблема. Там стосувалося питання криза водоканалу, щоб пояснити, куди пішли кошти, скільки коштів пішло на будівництво нашого такого великого проекту «Вода з садок». І там так само, здається, я не пригадую про керівника, здається, про діяння, чому призначаються чому непрозоро призначаються керівники і таке інше.
Угу.
Яка мета була в такий спосіб заблокувати ну, розгляд цієї петиції, мені не зрозуміло. Але саме основне, що ті люди, які вже віддали, які, на думку влади, якимось чином неправильно так зареєструвалися на цій платформі, вже не можуть віддати голоси за цю петицію, тому що платформа, за допомогою якої збираються голоси, дає право лише один раз людині проголосувати. І всі ці люди, які проголосували, вони авторизувалися на тій платформі за допомогою електронного ключа. Тобто вони платформа якби їх пропустила, що це є люди, що це не зроблено в автоматизованому процесі.
Угу.
Тому, ну, <laughs> це такі, знаєте, ну, ситуація досить смішна, але, ну, для нас вона, знаєте, така, ну, ніби з одного боку, ми розуміємо, чому це так все відбувається, так, але з іншого боку, знову ж таки, Це все відбувається за рахунок того, те, що от влада вирішує.
Що дуже непрозоро працює Ходорівська міська рада, це перше. А по-друге, ясно, що діло темне і мутне. Коли не збираються комісії, коли через комісію питання такі, ну, шкурні не проходять, а виносяться одразу на сесію, ну і є певне невдоволення. Скажіть мені ще на завершення, пане Володимире, а якщо ви як депутат не можете використовувати всі демократичні інструменти, так, повноваження депутатські там і вашої фракції, ну, будь-хто з депутатів, так, він має повноваження і законні підстави вимагати там чи не вимагати, ставити питання на порядок денний. Що про це кажуть місцеві жителі? Як на це реагують ходорівчани? Чи вони знають про те, що в такому закритому напівтаємному режимі працює ваша міська влада?
Мені здається, що громадяни всі знають, і за допомогою, власне, спільноти Ходорівська Січ Вільні люди, телеграм-каналу, завдяки якому <clears throat> спільнота розказує, поширює інформацію, яка відбувається в нашій громаді, люди про це знають.
Угу.
Але складається враження, що люди бояться про це відкрито висловлюватися, бояться критикувати неправильно.
А чого бояться? Вашого мера бояться? Чи кого бояться? Чи там у вас якесь є...
Так, бояться міського голови, що бояться якогось тиску на ті сім'ї, бояться якихось прямих, я не знаю, там, чи погроз, чи, ну, я не можу уявити собі, чого вони бояться, бо для мене, як насправді, це трохи, ну, дивно, дивно виглядає, чого можна боятися. Але от складається враження, що люди просто навіть інколи там бояться написати якийсь коментар в підтримку або висловлення своєї позиції. В таких приватних розмовах є такі люди, які кажуть, я не хочу писати, не хочу навіть підписувати. У нас були, наприклад, розмови з людьми, яких ми просили підписати цю петицію, і люди відверто казали, я не хочу, щоб в моїй сім'ї були якісь додаткові проблеми або незручності, коли мені треба буде звернутися за якоюсь чи довідкою, чи якимись послугами, щоб в мене виникли через таке якби підтримку або висловлення своєї позиції, якісь непорозуміння.
Так, я просто хочу сказати ходорівчанам і мешканцям вашої громади, про що в нас була Революція Гідності, за що ми зараз б'ємося з ворогом? За демократичні інституції і почуття власної гідності. І хочу нагадати, що не ми для влади, а влада – це люди, яких ми найняли на роботу за наші з вами податки. І не треба нічого боятися, навіть якщо є якась суперечка, навіть коли це є дискусія, все має бути відкрито абсолютно і прозоро. А те, що у вас відбувається, це дуже все якось покрито якимось таким густим-густим туманом. <laughs> Так.
Хоча є трансляції, навіть з трансляції можна дуже багато чого почерпнути. Пане Володимире, дякую. Я не знаю, що ви будете, як ви будете далі працювати, робити, але ми будемо точно стежити. І якщо треба, то висвітлювати ситуацію, що відбувається на Ходорівщині. Бо Львівська мануфактура – це команда людей, які висвітлюють життя громад. <laughs> Дякуючи вашому телеграм-каналу, ми багато знаємо про вас. І передавайте привіт адміну, який з того всього...
Дуже дякую вам за запрошення, дякую мануфактурі спільних новин за те, що слідкуєте.
Так, адміну Ходорівської Січі передавайте вітання, який з того всього пішов бити боксерську грушу. <laughs>
<laughs> Дякую, дякую.
Так. Це гарного, гарного, мирного, тихого вечора, нічого. Прорвемося. Слава Україні!
Навзаєм, героям слава.
Так. Депутат Ходорівської міської ради Володимир Ольшанський, ми говорили про те, що сьогодні відбувалося в Ходорові.